Glad to meet you, my dear students. Рада вас вітати. Я Alla Symonenko, your English teacher. І сьогодні у нас урок англійської мови для дев'ятого класу за підручником Буренко. Другий семестр ми почнемо з теми Meet English-speaking countries, знайомство з англомовними країнами, але від початку у нас буде такий warming up з fact файлу про New Zealand, про Нову Зеландію. Спочатку вам пропонується за підручником. Так. <clears throat> So, New Zealand. Page, сторінка сто чотири, сто чотири. Пропоную підручник нам розім'ятись такими відповідями на питання про те, що ми знаємо про Нову Зеландію. So, answer the questions. The first, перше. Do you know what city is the capital of New Zealand? Чи знаєте ви, яке місто є столицею Нової Зеландії? Yes, I do. I know that the capital of New Zealand is Wellington. Так, я знаю, що столиця Нової Зеландії Веллінгтон. До речі, якщо хочете слідкувати за тим, що я вимовляю, можете підключити субтитри. The second question, друге. Can you name other cities of the country? Чи можете ви назвати інші міста цієї країни? As to the other cities of the country, I know Auckland and New Plymouth. Щодо інших міст цієї країни, то мені відомі такі, як Окленд і Нью Плімут. The third, третє. What do you think about them? Are they large? Що ви думаєте про них, чи вони великі? I think they are large. Я думаю, що вони великі. As far as I know, Auckland in New Zealand is New Zealand's largest city and contains the country's busiest international airport, located towards the top of the North Island. Uh, Auckland is a convenient jumping off point for travels around the North Island. І так, наскільки мені відомо, Окленд – це найбільше місто в Новій Зеландії, і він містить, в ньому є най, самий великий міжнародний аеропорт країни. І він розташований близько до Північного острову, і тому Окленд являється дуже зручним для того, щоб туристи могли подорожувати по Північному острову. Надалі. Це те, що мені відомо. Да? Ви можете свої варіанти відповіді надавати, можете скористатись моїми, коли будете виконувати цю вправу. The fourth question, четверте питання. Would you like to visit any of them? Чи хотіли би ви відвідати якесь з них, мається на увазі місто? Yes, I do. I'd like to visit each of them. Так, мені хотілося б відвідати кожне з них. Exercise three – це тематичний текст по темі New Zealand.
Так, але спочатку тут є слова до нього. Збільшу, так може бути зручніше. Так, є дуже добре, що в цьому підручнику є і вимова, і переклад. Супер. І так, manufacturing, промисловий, manufacturing. Fowler, птахолов, мисливець на птахів. Fowler. Populous, багатолюдний, густонаселений. Populous. Prosperous, що процвітає, успішний, багатий. Prosperous. To rank – ставити в ряд, класифікувати, займати певне місце, посідати, давати оцінку. To rank. Satisfaction – задоволення. Satisfaction. Overall – повний, загальний, всеосяжний. Overall. Prosperity – процвітання, добробут, економічне зростання, достатки. Prosperity. Wellington – назви міст Веллінгтон. Окленд – Окленд. Christchurch – Christchurch. Hamilton – Гамільтон. Palmerston, Палмерстон. Так, і повернемось до тексту. <clears throat> Так. Звичайно, лексичні одиниці, тобто слова до тексту, якщо і були незнайомі, треба записати в словничок, вивчити. Так, і будемо розповідати потім про Нову Зеландію, вибравши речення як з першої вправи, або з третьої, яку ми зараз будемо читати, перекладати, щоб скласти, ну, більш такий узагальнений текст, що нам відомо про цю країну. <clears throat> І цікавий. There are many cities and towns in New Zealand. Є багато великих і маленьких міст Новій Зеландії. Wellington is the capital of New Zealand. <clears throat> Веллінгтон – це столиця Нової Зеландії. Its population is about four hundred fifty thousand people. Населення складає чотириста п'ятдесят тисяч people, людей. <coughs> Sorry. Wellington is also a port, an educational and a manufacturing center. Веллінгтон – це також порт, освітній і manufacturing було слово промисловий, да, можна звертатись, центр. <clears throat> Wellington is known for its Victoria University, the Parliament buildings, two cathedrals, the Dominion Museum, the Art Gallery and Michael Fowler Center. Веллінгтон відомий е, такими визначними місцями, як е, Університет Вікторія, так, парламентські будівлі, два собори, музей Домініон, Art Gallery, галерея мистецтв і центр Майкл Фауле. Фауле у нас був птахолов, мисливець на птахів. Переклад.
The other major cities of New Zealand are Auckland, Hamilton, Palmerston on the North Island, and Christchurch, Dunedin, Invercargill on the South Island. І так, основні великі міста Нової Зеландії – це Окленд, Гамільтон, Палмерстон. <clears throat> Це у нас North Island, це північний, sorry. <clears throat> Так. North Island на північному острові і Christchurch, Dunedin, Invercargill на південному острові, South південь. Так, Auckland is the most popular city in New Zealand. Окленд – це найбільш заселене місто в Новій Зеландії. Найбільш, ну тут іще є переклади, багатолюдне, густонаселене, да? Так і є. As New Zealand has a modern, prosperous, developed economy, the standard of living is very high in the country. Так як Нова Зеландія має сучасну, процвітаючу, розвинену економіку, то рівень життя дуже високий в цій країні. The country was ranked the first in life satisfaction and the fifth in overall prosperity in the twenty oh seven Legatum Institute Survey. Країна була класифікована першим місцем по задоволенню за рівнем життя і п'ятим взагалі за загальним процвітанням і розвитком в дві тисячі сьомому дослідженням Legatum Institute. In twenty oh nine, the Mercer Quality of Living Survey ranked Auckland the fourth and Wellington the twelfth in the world. А в дві тисячі дев'ятому то за якісними показниками Мерсер дослідженням рівня життя Окленд зайняв четверте посів місце, а Веллінгтон дванадцяте у світі. От як. All the cities are cultural centers of New Zealand. Всі великі міста – це культурні центри Нової Зеландії. There are lots of museums and galleries in every city and town. Є багато дуже музеїв і галерей в кожному великому і маленькому містечку. Tourists from all over the world enjoy sightseeing and the beauty of the country, taste wonderful cuisine and have a wonderful time in New Zealand. Туристи з усього світу отримують насолодження від відвідування визначних місць і спостеріганням за красою країни, смакують їхню чудову національну кухню і чудово проводять час в Новій Зеландії. Аж захотілося до них поїхати.
<clears throat> Так, значить, завдання вам буде вивчити слова, якщо для вас були нові, і розповідати про Нову Зеландію, вибравши речення з відповіді на питання. Спочатку у нас була вправа, де є своя думка, та з тексту приблизно десять речень. Орієнтир такий. Так, і у нас з вами ми переходимо до теми Meet English-speaking countries, знайомство з англомовними країнами. До речі, Нова Зеландія теж <clears throat> має собі в офіційних мовах англійську. Так, і давайте познайомимось з знаками. Знаки, які зустрічаються нам на шляху, коли ми відвідуємо іноземні країни. Це можуть бути як permanent signs, постійні знаки, так і temporary signs, тимчасові. Вам треба буде записати ці знаки з перекладом і додати ще п'ять-десять знаків в кожну колонку. No smoking – це приклади. No smoking – не палити. Caution – застереження, да, увага, застерігають. Do not litter. <clears throat> Caution, до речі, не увага, бо attention – увага, да, а то застереження, що щось е, обережно. Do not litter – не кидайте сміття, private property – це особиста власність, school area – місце шкільне, да, то не треба туди заходити, тільки для школи. Так, temporary і тимчасові, які бувають знаки. Welcome to Golf Club, ласкаво просимо до гольф-клубу. Visit our cafe, відвідайте наше кафе. Please join us at six, будь ласка, приєднуйтесь до нас о шостій. Тобто, які ще ви бачили або знаєте, або можете побачити в інтернеті, що зустрічаються знаки в інших, ну, англомовних в нашому випадку країнах, будь ласка, надавайте приклади. І ми з вами переходимо до наступного завдання. Exercise six, вправа шоста. Це вірш, який написала Еліанор Фарджин. Е, значить, вірш такий цікавий. Е, про що він? Е, давайте прочитаємо і спробуємо зрозуміти. There isn't time, there isn't time to do the things I want to do. With all the mountain tops to climb and all the woods to wander through, and all the seas to sail upon, and everywhere there is to go, and all the people, every one who lives upon the earth to know, there is only time, there is only time to know a few and to do a few, and then sit down and make a rhyme about the rest I want to do. Ну, такий дуже цікавий вірш про те, що немає часу робити те, що мені хочеться, є там дуже багато місць для відвідування, там моря, гори, ну, мається на увазі подорожування, але у мене є час лише на те, щоб сісти і записати віршик про те, що мені хотілося б зробити, я не роблю. А ваше завдання буде або вивчити її вірш, або просто висловити свою думку англійською мовою щодо змісту вірша. Це дуже цікаво. Давайте ще раз англійською я вам його продекламую. There isn't time, there isn't time to do the things I want to do, with all the mountain tops to climb, and all the woods to wander through, and all the seas to sail upon, and everywhere there is to go, and all the people, every one who lives upon the earth to know, there is only time, there is only time to know a few and to do a few, and then sit down and make a rhyme about the rest I want to do. That's all. Так, ну і найцікавіше, найважливіше завдання на сьогодні – це у нас exercise seven, вправа сьома, page one hundred seven, сто сьома сторінка. Це будуть питання і відповіді по темі travelling, подорож. Ну, звичайно, ми маємо, не забуваємо на увазі мати English-speaking countries, англомовні країни, бо це пов'язано з темою, взагалі темою не тільки цього уроку, да, а інших, які входять до цієї теми. І так, the first question, звичайно, я допомагаю. Далі ви можете або моїми відповідями скористатися, або свої надати. The first. Is modern life possible without traveling? Чи сучасне життя можливо без подорожування? Даю коротку відповідь і повну. Yes, it is, якщо так. No, it isn't, якщо ні. Life is possible without traveling. Життя можливо без подорожування. Якщо ні, life is not possible without traveling. Життя неможливо без подорожування. Тут кожного своя думка. The second, друге. Which place would you prefer to go to? Why? Куди, да, до якого місця ви хотіли б поїхати і чому? Куди? Prefer, ну, маєте перевагу, да, на думці. I would prefer to go to London. До речі, відповідаю, використовуючи слова з питання.
Я би хотіла поїхати до Лондону. I want to visit its places of interest and to practice in speaking English with real English people. Я хочу відвідати його визначні місця і попрактикуватись, попрактикуватись розмовляти англійською з справжніми англійцями. The third, третє. What would you like to see and do in this place? Що б ви хотіли побачити і зробити в цьому місті? Ну, в принципі, я відповіла, але можна більш конкретно. I would like to see Tower of London, London Eye, тобто я конкретно називаю, Tower Bridge, Day and Night, Big Ben, Buckingham Palace, and to make photos in all these places. Тобто я перелічу, що саме я хотіла б відвідати, і зробити фотографії, тобто сфотографуватись в усіх цих місцях. Так, ну, попереднє питання теж ми дали відповідь на нього. The fourth, четверте. What sites attract your attention most? Які визначні місця найбільше привертають вашу увагу? My attention is mostly attracted by Big Ben and London Eye. Ну, мою увагу найбільше захоплюється Big Ben і London Eye. London Eye. Так, це їхнє колесо, да? Так, the fifth, п'яте. What countries have you visited this year? Які країни ти відвідав, вже відвідав в цьому році? Питання в завершеному часі, тобто вже зроблено. This year I have visited Poland and Germany. It was the forced situation. Цього року я відвідав Польщу, Польщу та Німеччину, і це була вимушена ситуація. The sixth, шосте. What have you seen? Що ти побачив? Тут теж в завершеному часі, тому ці допоміжні дієслова вже вам відповіді. I have seen, скорочено I've seen. Nice, accurate buildings and met kind people. Я побачив гарні, акуратні будівлі та зустрів добрих людей. The seventh, сьоме. Do you enjoy traveling? Чи отримуєш ти насолодження, насолоду від подорожування? Yes, I do. I enjoy traveling. Так, я отримую задоволення від подорожування. The eighth question, восьме питання. What places of interest have you visited in our country and abroad? Які визначні місця ти відвідав в нашій страї-, в нашій країні та за кордоном?
I have visited, скорочено I've visited Khreshchatyk Street, Golden Gate, um, the Motherland Monument in Kiev and Deribasivska Street in Odessa. I haven't visited any places of interest abroad yet. Я відвідав е, Хрещатик, Золоті Ворота, ем, так, е, статую Батьківщина Мати в Києві та Дерибасівську вулицю в Одесі, але я е, ще не відвідав за кордоном ніяких визначних місць. Тобто відповідаємо, як є. The ninth question, дев'яте питання. Which place of interest impressed you most? Яке визначне місце вразило вас найбільше? Most of all, I was impressed by the Motherland Monument in Kiev. It is the monumental statue in Kiev, the capital of Ukraine. The sculpture is a part of the National Museum of the History of Ukraine in the Second World War. I visited it too. Так. Найбільше з усіх мене вразила ем, статуя Батьківщина Мати в Києві. Це монументальна, монументальна статуя, тобто пам'ятник в Києві, в столиці України. Ця скульптура є частиною Національного музею історії України, присвяченому Другій світовій війні. Я його відвідав також. The tenth question, десяте питання. Are you going to travel next year? Чи збираєшся ти подорожувати наступного року? Yes, I am. Так. I'm going to travel next year. I'd like to visit one of the English-speaking countries. Я збираюсь подорожувати в наступному році і хотів би відвідати одну з англомовних країн. І останнє, the last question, eleventh. Are there any problems while traveling through a country? Чи є якісь проблеми під час подорожування по країні? До речі, тут не уточнили, в якій, в нашій чи за кордоном, але ми дамо таку загальну відповідь. No, there are not, немає. There are no problems while traveling through a country. You just need to have some money and the documents must be in order. То немає проблем, коли подорожуєш по країні. Потрібно що? Мати лише гроші та щоб були документи в порядку. That's all. Дайте свої варіанти відповіді на ці питання, використовуючи мої варіанти як зразок, або запишіть мої. Okay, thank you for the lesson. Good luck, удачі, and goodbye. See you later.